Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, в першому півріччі в Польщі працевлаштувалося чотириста тисяч українців. чотириста тисяч при економічно активному населенні дев'ятнадцять мільйонів і при майже двох мільйонах безробітних. Що це таке? Це ганьба. Це значить відсутність цілеспрямованої нормальної економічної політики держави. Тому я хотів би наголосити щодо пріоритетів, що, безумовно, безвізовий режим, мабуть, це дуже важливо. Але сьогодні значно важливіше є закони, які спрямовані на створення робочих місць, на залучення в Україну європейських інвестицій, на побудову нових виробництв для того, щоб подолати тут безробіття, на зняття штучних регуляторних бар'єрів і так далі. Шановний Володимире Борисовичу, я надав вам листа з переліком понад двадцяти законопроектів, більшість яких входить в план законодавчого забезпечення реформ, які є промисловими, які є інвестиційними, які є економічними, регуляторними, які дозволяють цю проблему вирішувати. Шановні колеги, давайте спустимось на землю, давайте будемо реалістами, бо якщо ми сьогодні будемо приймати в ургентному режимі і ламати кожен раз через коліна, коли йдуть якісь закони Ем Ве Еф, закони, спрямовані на закордонні позики, і повернемося повністю спиною до наших виробників. Шановний Володимир Борисович, ви не мене ігноруєте, ви не мій комітет ігноруєте, не Радикальну партію. Ви ігноруєте інтереси підприємців, роботодавців та інвесторів, платників податків. Шановні колеги, давайте розставимо ці пріоритети, давайте зробимо наступного тижня економічний четвер, розглянемо хоча б половину з тих двадцяти п'яти пріоритетних законів. Давайте почнемо виправляти ту ситуацію. Шановні колеги, якщо ви вважаєте, що занадто емоційно, ви би прийшли на наші парламентські слухання по малому середньому бізнесу, які ми вперше за дванадцять років провели, і послухали, що там кажуть малий бізнес український, підприємці, платники податків, які нас з вами годують. Тому давайте до них дослухатися і вірно розставляти пріоритети. Дякую.